Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І у нас сьогодні середа, тому я пішла в АТБ, купила щось по акціям. Але я сьогодні була не тільки в АТБ, а в Галі Балуваній. Нагадую, що знижки у нас починаються на продукти сьогодні в АТБ і будуть тривати до вівторка, а на промтовари починаються завтра і будуть тривати до середи. І хочу поділитися, що я купила. Взяла ось таку боржомі, водичку мені потрібна вона, 59 гривень 30 копійок. Це не скло, а пластик. Менший об'єм йде в стеклі, а ось такий більший, ще є більше, йде в пластику. Так, ще далі взяла ось такі ковбаски для грилю, але я буду випікати їх в духовці. Медітерано. Я вперше їх беру, не знаю, будуть смачні, не смачні. Тут у нас 600 грамів, по акції вони коштували 107 гривень 90 копійок. І ще у мене, до речі, акція додаткова йшла з картою АТБ. Оформлюйте карту АТБ, бо це, знаєте, вигідно, воно класно знижку дає. Ось, наприклад, на оці сосиски дало 5 гривень 39 копійок. Так, далі що ще взяла? Ось такі сосиски м'ясна лавка, рум'яні вкусняшки. Думала, написано вкусняшки, а без В, вкусняшки. Так, і вони коштували по акції 44 гривні 90 копійок, а так без акції, здається, 70 гривень. Ще взяла йогурт. Йогурт я взяла такий лактонія з персиком, з пробіотиком. Ну, він був по акції 290 грамів, 1,5 тут відсотки. І коштував такий йогурт 18,50. Там було багато смаків, а я взяла з персиком. І ще взяла ось такий закарпатський йогурт полуниця. Тут у нас 2,2% і тут у нас 300 грамів. Він був без акції, 27 гривень 30 копійок. Ще взяла дитячий сирочок ось такий. Два взяла, ось один, ось другий. Мені подобається, що вони, знаєте, запаковані. Якщо ось навіть так, знаєте, трішки упаковку я пошкодила, нічого страшного, вони тримаються. Тут у нас 90 грамів, 13,5% в цьому сирочку. І коштує такий сирочок 18 гривень 60 копійок. Ще взяла водичку Поляна квасову, сильно газована, 1,5 тут літри. І така водичка коштує 27 гривень 50 копійок. Ще взяла нагетси, бо на нагетси сьогодні акція. У мене діти полюбляють нагетси, хоча я робила сама, але ось ці їм набагато більше подобається. Тому вирішила взяти по 88 гривень 80 копійок. Я взяла дві упаковки. Тут у нас, до речі, пів кіло.
Ще взяла крекер Сеньор, він такий дуже смачненький, знаєте, до кави, до чаю. Смачний цей крекер, 350 грамів, і такий крекер у нас коштує 39 гривень 70 копійок. Взяла цукор, зазвичай беру завжди закупку, кілограм цукру був в запасі. Ще так думаю робити з борошном. От кожний раз в закупці куплять кілограм. Далі взяла плюшку кулиничі, ось таку з цукром, і плюшка коштувала 20 гривень 30 копійок. Ще взяла асорті, ось таке горішки. У нас написано тут фруктово-горіхове, 125 грамів тут упаковки, і воно було по акції 44 гривні 90 копійок. Ще взяла свої улюблені цукерки, побачила, що вони по акції, не могла втриматися. Так, солодкі я дуже полюбляю. Ось такі цукерки, бережіть Україну. Україна понад усе, але вони дуже такі смачненькі, мені вони подобаються. І тим паче вони були по акції по 167 гривень 49 копійок за кілограм, але мені обійшлося на 35 гривень 51 копійку. Так, далі що ми взяли батон кулиничі, ось такий нарізний, взяла 13 гривень 50 копійок. Побачила ось такий паштет печінковий, щось мені так захотілося взяти, 15 гривень 80 копійок. Тут у нас, здається, 85 грамів, і він був по акції. Ще взяла ось такий оселедець. Я взяла філе шматочки в олії, хоча там був з пряними такими травами. Взяла цей по акції 37 гривень 40 копійок. Дуже багато сирів було кома, але от не з кибочками, а брусочком. По акції я взяла ось такий сир сметанковий 150 грамів. І коштує такий сир 48 гривень 90 копійок. Взяла ось таку сиркову масу «Своя лінія», вона теж була по акції. Тут у нас 140 грамів, 16,5%. І така маса коштувала по акції 26 гривень 50 копійок. І взяла молоко. Молоко було без акції, Яготин 2,6, 900 мл, 37 гривень 30 копійок. Ще взяла морозиво, бо воно було по акції. У мене діти полюбляють таке морозиво, тому вирішила взяти по 22 гривні 40 копійок. Одне, я взяла два. І ще була в Галі Балуваній. Спочатку вам, бо я взяла на два чека, забула взяти хінкалі. Ось такі хінкалі з сулугуні взяла. Вони такі дуже смачні, я їх роблю в мультиварці на пару, як кажуть. І вони реально дуже смачні. У мене вийшли вони на 95 гривень 34 копійки. А кілограм 210 гривень вони. Далі, що взяла по чеку, подивлюся. Я взяла млинці з сиром та чорницею. За кілограм треба віддати 190 гривень. Потім взяла млинці з сиром та полуницею 189 гривень за кілограм. І сирники з карамелью 210 гривень за кілограм. Але я не брала в кілограм, я брала трохи менше, ось такі сирники.
Звичайні, всередині кажуть, що є карамель. Звичайні сирники, тільки з карамелью. Брала я не по кілограму, а трохи менше. Трошки будемо, як кажуть, святкувати сирний тиждень. Ось так називаємо його так. Всім бажаю гарного настрою. Йдіть в АТБ, купляйте щось по акції і тим будете економити свій бюджет. А, ще я забула показати, мені Марійка, ми вийшли, Марійка мені каже: Ліда, я тобі купила ось таке печиво. Ну, так купила мені печиво, щоб пригостити мене. То це було дуже приємно. До речі, воно теж по акції, але я не пам'ятаю ціну. Здається, 30 гривень, не пам'ятаю, 30 з копійками. Мені це печиво дуже нагадує шоколадку Twix, дуже нагадує. Так що ось такий був сьогодні в мене подарунок. Так, буду все розкладувати по місцям. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.